La la la. La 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 la. La la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті з математики. Малята, а у нас сьогодні гість. Ведмедик ніс нам конверти, на яких були намальовані геометричні фігури. Але дорогою вони загубилися, а конверти забруднилися. Ведмедик забув, які фігури були у якому конверті. Давайте допоможемо ведмедикові пригадати ці фігури. Домалюймо, що в них незвичайного. Де слід домалювати лінії, щоб утворилися цілі фігури? Так, це коло, а це трикутник, а це, вірно, квадрат. Молодці, малята! І так, яка фігура перша? Коло. Яка фігура друга? Так, трикутник. Яка фігура остання? Квадрат. Вірно, молодці. Погляньте, які веселі фігури з'явилися з конвертів. Чим схожі між собою трикутник і квадрат? Так, у них є кути, у трикутника їх три, а у квадрата кутів чотири. Скільки кутів і сторін у квадрата? Один, два, три, чотири. Разом зі мною. Один, два, три, чотири. Це ми порахували кути, а тепер сторони. Одна, друга, третя і четверта. Перша, друга, третя, четверта. Добре. А скільки кутів у круга, малята? А у круга нема кутів. А чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? Подивіться уважно.
Так, у трикутника і квадрата є кути і сторони, а у круга нема кутів. Подивіться, з якої казки ці герої? Пригадайте, хто тягнув ріпку спочатку, а хто потім? Хто першим прийшов рвати ріпку? Так, дід, вірно. А хто був другим? Бабка. А хто був наступний? Онучка, вірно. А хто далі був? Собачка Жучка. Вірно. А за нею кішка. А хто був останнім? А останньою була мишка. Вірно, малята. А в завданні зафарбуйте кружечки послідовно у відповідності кольору, який позначено на героях. У дідуся який колір позначено? Так, червоний. Тож перший кружечок зафарбуйте червоним кольором. Добре. А подивіться, як росте людина, яка вона спочатку і потім яка стає. Давайте розставимо все по порядку. Перша малюк, потім дитинка підростає. Так, вже доросла людина і врешті бабуся. Так. Вірно, молодці малята. Які фігури загубилися на конверті у ведмедика, пам'ятаєте? Кружечок, квадрат та трикутник, вірно. Пригадайте, яка фігура була першою? Круг, вірно. А яка останньою? Так, останньою була квадрат фігура. Молодці, малята! Ви впоралися зі всіма завданнями. До нової